Дивися, я так розумію, що тут йдеться якраз про те, що у Буданова, давай так скажемо, у нього, ну, він може починати своєрідно з чистого листа, <laughs> да, працювати з нинішньою адміністрацією. У нього немає, знаєш, як англійською можна сказати, legacy, да, тобто цього спадку від взаємодії, да, з минулою американською адміністрацією, заяви, які тоді робилися, і так далі. Тобто він, по суті, може тут, зважаючи от на цей момент, вписатися вже в роботу з новою американською адміністрацією. Знов таки, зрозуміло, що нам буде потрібно і співпраця з демократами, тобто без цього теж ніяк, якщо там дійде до голосування за, наприклад, гарантії безпеки в Конгресі, тобто це очевидно, да, але в цілому тут нюанс в тому, що він якби може спокійно, він публічно не робив ніяких заяв як очільник, да, ГУРу і так далі з приводу оцих моментів, і тому він може як активно вписатися, власне, в діючу, я так розумію, конфігурацію. Плюс, очевидно, що якісь контакти там вже є допрацьовані, принаймні, якщо дивитись на західну пресу, то вони про це багато пишуть, що були якісь там паралельні контакти порівняно, да, з минулим очільником Офісу президента, який Буданов вибудовував.